Що остерігатися в серпні? Да, серпень реально кармічний місяць буде. Значить, в серпні до вас може прилетіти обратка, грубо говоря. Да? Що це означає? Наприклад, якщо ви щось там творили, то це до вас повернеться. Да? Тобто, якщо ви десь обманювали, вели розгульний образ життя, десь створювали якісь трикутники, десь безвідповідально себе поводили. В общем, якщо ви десь наслідили, то вам за це в цьому місяці може прилетіти така, знаєте, удар по шапці від вищих сил. Тобто карта «Страшний суд» завжди говорить про те, що нас наздоганяють в цьому місяці наші ж дії, наші слова, наші думки. І ми можемо або легко, да, так би мовити, відділатися від цього, або добре прилетить. Опять же, за те, що ми робили раніше. Раніше. Так що будьте готові. Але в цілому, в принципі, має все бути добре. І ще раз, це заслужено все. Оце треба пам'ятати. От все, що відбувається, це заслужено. І нема кого навіть звинувачувати, тільки себе. Таке.